Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики із Сум. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Доброго вечора.
Е, коротко на початку, як ви, як місто, як, як регіон. Це, безумовно, наша спільна втрата, якась надзвичайно болюча, як би це не звучало, саме цього разу. Верх цинізму з боку Російської Федерації, але менше з тим. Психоемоційний стан в регіоні, коротенько, і далі підемо по, по, по ділу, як то кажуть.
Все складно, але все не так, як хотів би Путін.
Угу.
Чому? Тому що якщо він думає, що цими ударами балістики він е, нас залякає, у нас буде страх або паніка, що зараз мамки позабирають дітей і там умовно з двохсот сімдесятитисячного міста там половина почне е, виїздити десь е, на правий берег Дніпра чи навіть там за кордон. От, і таким е, чином Путін, можливо, намагається, що буде збільшуватися хаос і в Україні, і в Європі, більша кількість В П О, незрозумілість, там, втома Європи і так далі. Є, ця його стратегія точно не справдиться, тому що всі, кого я зустрічав, немає паніки, але є невичерпна ненависть.
Угу.
І всі один одному кажуть, коли ж ми довбанемо по ним, причому багато хто навіть там, типа, що б'ємо ми по житловим кварталам, що доводиться навіть людям говорити, що стоп-стоп, ми ж не фашисти, ми не воюємо з дітьми, стариками і жінками. Але ми обов'язково будемо бити по їхнім військовим об'єктам або по промисловим об'єктам. Ну, поки що там у них таке слизьке, начебто, перемир'я, да, що ми не воюємо на морі, і вони не б'ють по нашій інфраструктурі енергетичній, але ж бачимо, куди вони б'ють.
Так.
Вони б'ють безпосередньо по людям.
Угу.
Що стосується...
А, так, власне, хотілося з вами поговорити про ті аспекти, які стосуються наслідків, власне, і того потім,
Да, да, кажіть.
Може, і причин?
потім причин, наслідків скандалу того, який зчинився потім. Власне, до чого йде мова? Міський голова Конотопу Артем Семеніхін звинуватив керівника Сумської О В А Володимира Артюха в організації зібрання військових сто сімнадцятої бригади для нагородження в центрі Сум тринадцятого квітня, що начебто і було ціллю російського нападу. Давайте послухаємо.
А він організував сьогодні тут вручення грамоти, медалі нашим хлопцям-героям з однієї з бригад, сто сімнадцята бригада, вже всі про це говорять, всі пишуть, то вже не є таємниця. І це неправда, що тут нічого не було. Було.
Слава Богу, ніхто з військових не постраждав. Вони були всі в укритті. Але ж кацапи були касеткою. Спеціально, щоб було як можна більше жертв. І це було зроблено навмисно, щоб нібито виправдати е, е, свою, так би мовити, цю терористичну агресію, що ніби там же ж військові зібралися, да?
В той же ж час, пане Вікторе, очільник Сумської ОВА визнав, що в день російського удару в місті відбулася церемонія вшанування військових сто сімнадцятої бригади територіальної оборони, про це повідомляє Суспільне. Проте заперечує, що був організатором такого заходу. Цитую, моєї ініціативи там не було, я був запрошеним. Як в цьому розібратися? І чи, чи, чи треба, як в цьому розібратися?
Чи треба?
І головне, якщо так, то хто повинен понести це, це, за це все відповідальність? Це ж насправді страшні речі, про які або треба говорити, або не треба говорити. Будь ласка, пане Віктор.
Ну, в першу чергу відповідальність за терористичний акт має понести Росія, про що і говорять всі сумчани, що доколі давайте все-таки бить по ним, хай вони теж повиздихають. От, е, але якщо торкатись ситуації, дивіться, як вийшло. Семеніхін звинувачив, звинуватив голову обласної військової адміністрації. Натомість Мар'яна Безугла, яка написала там, типа, що пане президенте, що ай-яй-яй, давайте ж там що ж розібратися, знову військові влаштували там, типа, е, построєння на плацу, і от тепер багато там ми маємо загиблих, що це ж, типа, дуже погано-погано, припиніть це безобразие. Та, це, типа, тобто е, е, Мар'яна Безугла намагається виправдати обласну військову адміністрацію, натомість е, вона хоче повісити всіх дохлих собак на військових. Е, Я думаю, що Артюх бреше, принаймні він міг би сказати, що е, якщо навіть був запрошений, то сказати, давайте, хлопці, зберемося в мене в обласній військовій адміністрації, там теж є підвал, от, і там зустрінемося. Тому що, щоб ми знали, що цей конгрес-центр – це абсолютно цивільний заклад, це приміщення, це об'єкт Сумського державного університету, колишня академія Української академії, бібліотека Української академії банківської справи.
Угу.
Я там сто-п'ятсот раз проводив заходи, там круглі столи, конференції, тренінги, семінари. Там займаються дитячі студії. Зокрема, після цього всього, ну, об одинадцятій годині, добре, що шарахнуло раніше, мав бути дитячий спектакль студії Нянькіних.
Так.
І це добре, тобто жертв могло бути більше, і особливо категорії діти. От, і е, Артюх, ну, лукавить, тому що він міг би сказати, що хлопці, ви що, цивільний заклад, е, а ми там десь будемо в підвалі е, збиратися, але ж Умовно, ми там в цокольному поверсі, але ж поверхом і дво, другим поверхом над нами, там же ж буде багато інших заходів, там, щоб ми знали, проводиться
Угу.
Угу.
паралельно багато заходів.
Пане Вікторе, а, а от дивіться, насправді ж тут ще один є аспект.
Так.
Вчора Мар'яна Безугла стала черговий раз зіркою російських соціальних мереж і російського телебачення.
Да.
Тобто вони, рашисти, вбивці, ці терористи, аргументували і виправдовували себе тим, що от дивіться, народна ціла депутатка про таке говорить.
Таке враження, що їм навіть методички е, їхній Кремль не спустив, але вони знайшли те, про що говорити, як про причину цього удару, саме зі слів нашої народної депутатки.
Тож, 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 пане Вікторе, от щодо Мар'яни Безуглої, тут <laughs> виникає тоді зустрічне питання. Що з цим робити? Чи повинна вона нести якусь відповідальність за такі свої дії? Чи вона все правильно сказала, що вона так робить, але з іншої сторони дала, дала, так би мовити, ґрунт рашистам? От що тут? Тому що тут теж якби хтось каже так, хтось ні, але, але це теж речі такі страшні.
Угу.
Будь ласка.
Ну, ми з вами говоримо про цю тему тільки тому, що вона вже стала темою Полішинеля. Взагалі-то я сижу в чаті сумських журналістів, і ми завжди між собою домовляємося, про що можна писати, а що там, ну, як то кажуть, не на часі.
Угу.
Знову ж там, нас буває, що е, просять про це, е, є спеціальні представники від відповідних наших служб. Ви зрозуміли, про кого я, да?
Так.
От, і вони кажуть, що давайте про це поки що не той. Ну, вони ж на Мар'янку вплинути не можуть, вона рознесла хайп е, от своїх е, цих, знову ж, е, перші пости її були абсолютна брехня, абсолютна брехня. Далі вона маніпулятивно, вона сказала, що да, це був захід, там, типа, що той, ніхто не знає, скільки там було людей на заході. Тепер Артюх виправдовується, що він був все-на-все запрошений. Так ти ж голова обласної адміністрації, ти ж мусив сказати, що хлопці, це об'єкт цивільний, і тому тут заходи проводити не можна. Ми за те, щоб нагороджувати е, воїнів, але в інший спосіб. Мало того, нагороджували ж почесними грамотами е, е, голови обласної військової адміністрації, тобто його грамотами нагороджуються, а він не при ділах. Ох, як цікаво.
От, пане Вікторе, чи можна сказати, що ця абсолютно трагічна історія фактично вскриває нам проблему некомпетентного управління обласними військово-цивільними адміністраціями? І щось мені підказує, що тут не лише про Сумщину може йтися. Чому я беру на себе відповідальність про це судити, хоча не знаходжуся на Сумщині?
Абсолютно точно.
Тому що є ви, тому що є наша колега Анна Валевська, яка дуже обережно, з величезною відповідальністю, але всіляко вже натякає криком про те, що є проблема з назначеними людьми в конкретній області, де фактично вже є статус прикордоння, є статус зони бойових дій.
Так точно, це зона бойових дій, двадцятикілометрова зона, і все, Аня абсолютно права, і це думка не тільки її.
Провал в комунікації з журналістами, з... він же ж не дав інтерв'ю, він же ж, як і Зеленський, він спілкується тільки відосиками. У нього не можна добитись коментарів. Він спілкується е, там фразами, ну, він метод управління, я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак. І, відповідно, він е, е, прогинається перед Офісом президента, але е, намагається е, поставити в стойло там всіх е, голів місцевих громад.
Угу.
І е, по-любому, що десь, як у випадку з Семеніхіним, коса находить на камінь. Тобто не всі ж стають в строй і е, беруть на струнко. От, хтось же ж каже, що ні-ні-ні, давайте е, міняти неефективних е, п'ять-шість чи скільки їх тут менеджерів.
Угу.
Це однозначно, і це думка не тільки моя.
А нагадайте, будь ласка, у нас хвилинка залишається, що з попереднім головою ОВА? Живицький у вас був, здається, так?
Да, ну десь списали його, не знаю його долі, десь сидить за, за кордоном, не знаю.
Окей.
Пане Вікторе, ми вам вдячні за те, що ви доєдналися до прямого етеру телеканалу «Espreso».
Дякуємо.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики.